Якби два роки тому мені хтось сказав, що можна просто взяти і натискати на кнопки і отримувати за це двісті-триста доларів на один аккаунт, я б відповів, що це точно якась маячня. І взагалі, якщо хочеш заробити грошей, іди на роботу. Для когось це і зараз залишається фантазіями, але ми вже не в перший раз отримуємо винагороди від різних проєктів. Я розкажу, як за абсолютно безкоштовну активність в криптовалютних проєктах ви можете отримувати за це доволі непогані гроші. Перед початком хочу нагадати про лайк, коментар та підписку, щоб бути завжди в курсі усіх новин. Також у нас є телеграм-канал, в якому можна знайти дуже багато цікавого. Тестнети були і залишаються одним із перспективних напрямків криптовалюті, та на відміну від інших ніж, вони не потребують ніяких фінансових затрат, окрім вашого часу. Одним з таких проєктів був Taiko. Він роздав по сто-двісті доларів на аккаунт за те, що ви просто свапали та переводили токени в інші тестові мережі. Це все робилося абсолютно безкоштовно, а роздали вони приблизно так само, як і проекти, в яких потрібно витрачати свої кошти, тому сенс їх робити однозначно є. Я не буду називати зараз тестнети, які ми робимо, бо на момент перегляду вами цього відео вони можуть бути вже не актуальні. Але, як вже я казав, в нашому телеграм-каналі ви зможете завжди слідкувати за новими тестнетами та тими, які вже вийшли. Тож сьогодні ти дізнаєшся про те, як заробити, тестуючи різні нові мережі. Я розкажу про нові перспективні проекти та як заробити кучу однакових аккаунтів, щоб лутати винагороди одразу на десять штук. Якщо ви новачок і на платні активності, такі як Layer Zero, у вас немає грошей, то можете сміливо робити тестнети, так як зараз вони роздають приблизно однаково. Та ще й можете зробити не один аккаунт, а два, три, чотири, п'ять, десять та лутати більше, ніж люди в платних активностях. В таких проектах основними активностями є свапи одного токену в інший, перевід токенів з однієї тестової мережі в іншу, клейм безкоштовних ен еф ті, які можуть дати вам за це, ну, непоганий такий плюс. А вже за ці ен еф ті також насипають токени. Ці токени ви зможете продати на лістингу монет. Але основне, на що проект звертає увагу, це на кількість активностей, скільки окремих днів ви робили якусь дію, та на кількість свапів та різних мереж, які ви використовували. Тут основна увага повинна бути на кількості, і чим довше і більше ви робите свапів, бріджів, якихось соціальних завдань на тому самому Galxe. До речі, завжди робіть соціальні завдання на таких платформах, адже за це зазвичай дають ен еф ті, що може бути мультиплікатором для отримання дропу. Це вже неодноразово була така практика. А зараз давайте розберемо послідовність дій, яку вам потрібно зробити, коли ви приступаєте до виконання нового тестнету, який ви, наприклад, побачили в нашому телеграмі. По-перше, що вам необхідно, це мати свій гаманець MetaMask та записати від нього свою сід-фразу. Адже ніхто не хоче втратити монети, які вам дадуть за активність. Далі необхідно додати тестові мережі цього проекту, в яких ми будемо переводити токени. Зазвичай ми залишаємо всі посилання в постах, і звідти ви зможете легко додати ці мережі. До прикладу, візьмемо Chainlist. Після того, як у вашому гаманці з'явилися нові мережі, потрібно запросити тестові токени. Ви можете просто переходити по ссылкам з нашої інструкції, виконувати у всі пункти послідовно. Далі ці токени нам потрібно свапати між собою. Беремо, наприклад, тестовий ефір і свапаємо його на інший токен в цій мережі. Ці токени не мають ніякої цінності, тому ви не зможете їх вивести, навіть якщо там буде написано E T H.
Також робимо перевід цих токенів в іншу мережу через бріджі. І робимо це регулярно, приблизно раз в тиждень, а ще краще частіше. Також, якщо в проєкті є завдання на Galaxy, обов'язково виконуйте всі завдання, їх може бути пару сезонів. Ви підписуєтеся на соціальні мережі проєкту та їх спонсорів, тим самим заробляючи собі додаткові поінти. Також можуть бути завдання, наприклад, зробити свап в певній мережі. Ви переходите по посиланню та робите брідж чи свап в тій мережі, в якій просять. Після чого вам зараховують завдання, та в кінці квесту ви можете замінити ен еф ті. Можливо, в майбутньому за неї дадуть додаткові поінти. Обов'язково слідкуйте за твіттером проекту, адже там вони оголошують про нові завдання на Galaxy або про нові мережі, в яких потрібно зробити активності. Наприклад, в Taiko було спочатку дві тестові мережі, і поступово додавалися нові мережі, щоб більш розвинути цей проект. Якщо ви щось пропустите, вас можуть лишити винагороди. Тому будьте уважні та слідкуйте за оновленнями. Наше завдання бути максимально корисними проектом та допомагати йому розвиватися. Саме за це він і платить нам своїми токенами. Це не важко, як тільки ви розберетеся в базі. Після чого регулярно підтримувати активність або використовувати нові мережі чи протоколи вже не так складно, як раніше. Але якщо ви хочете виносити з проекту не двісті доларів, а дві тисячі чи навіть більше, вам логічно буде потрібно більше аккаунтів, але робити купу аккаунтів твіттерів в Хромі не можна. Вас не пропустять, бо проекту потрібні живі учасники, які після виходу проекту будуть ним користуватися. <laughs> Да-да. А з людини, в якої сто аккаунтів і одні руки, толку мало, тому вони і відсіють такі аккаунти. Звісно, тільки ті, які були зроблені неякісно. Для того, щоб вас не розпізнали як Сибіла, всі активності потрібно робити через антидетект браузер з індивідуальним проксі. Наприклад, в браузері Dolphin доступно десять безкоштовних профілів, на кожний з яких потрібно встановити свій проксі. На кожному профілі створити власний гаманець, Twitter, Discord та виконувати завдання тільки так. Ні в якому разі не заходити на пару аккаунтів з одного ай пі, так як вас можуть лишити винагороди за мультиаккаунти, причому ось так. Таким чином, через антидетект і проксі кожний ваш профіль в браузері буде відображатися як абсолютно звичайний комп'ютер. І до вас не буде ніяких претензій. Все, що вам залишається, це регулярно підтримувати активність в цій мережі та чекати офіційного анонсу про снапшот або ж чекера, який покаже, чи підходить ваш гаманець під умови дропу чи ні. Далі вам буде необхідно заклеймити дані монети, бо просто так на гаманець вони не падають. Відправити ці всі монети з десяти аккаунтів на біржу, яка буде лістити цей токен, та продати по маркет-ордеру. Деякі люди будуть купувати прямо на лістингу. Є такі промо-акції від бірж, коли перші п'ять тисяч людей, які наторгують обсяг двісті доларів на монеті, отримують частину від цих монет. Тим самим вони отримують ціну токену. А ви просто зможете спокійно продати дані вам монети за абсолютно безкоштовні активності та забрати свій профіт. Не забувайте, що тестнети вимагають лише від вас час, і чим більше ви будете його приділяти, тим більшим будуть ваші винагороди.